Народний рух України є однією з перших партій в новітній українській історії. Розпочавши своє життя тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року як громадсько-політичний рух, що об'єднав різні демократичні угрупування, він став рушійною силою, котра повела українців до здобуття незалежності. Саме створення та розвиток української самостійної держави, відродження української нації, захист національних інтересів були і залишаються головними завданнями Народного руху України. Вже в перший рік свого існування Народний рух України провів безліч акцій, котрі окреслили беззаперечне прагнення українців до створення незалежної держави. Найбільшими з них були живий ланцюг до Дня Злуки УНР та ЗУНР двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, відзначення п'ятсотліття запорозького козацтва на Нікопольщині та Запоріжжі в серпні дев'яностого року та інші масові заходи. Українська нація на початку дев'яностих років двадцятого століття ще раз довела свою духовну силу, а рух організував її політично. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після вбивства лідера народного руху В'ячеслава Чорновола, тодішня комуністична система нанесла смертельний удар як по самому руху, так і по всьому українському народу, переконує голова Калуської районної організації Народного руху України Дмитро Жекало.
В дев'яносто дев'ятому році та система ударила у серце українського народу, у серце Народного руху України. І двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року злочинно, підступно вбивши лідера нації, лідера Народного руху України, нанісши смертельний удар як і для Народного руху України, так і для всього нашого народу. Тому що там, на Бориспільській трасі, осколками розсипалися надії всіх мільйонів наших українців. Бо якби був живий Чорновіл, ми би давно були в Європі, ми би мали давно заможню Україну, ми би жили зовсім по-іншому.
Привітали усіх присутніх рухівців із ювілеєм і керівники районної влади.
Вже сьогодні чверть століття, як ваша політична сила існує, і якраз це двадцятип'ятиліття показує, показує її життєдіяльність, життєздатність і перспективу на майбутнє. Бо у вас є дійсно ці державницькі патріотичні засади, і ви належним чином працюєте і дуже багато зробили, долучились до здобуття незалежності, і я впевнений, що ви і далі будете так працювати і укріплювати державну незалежність нашої неньки України.
Дозвольте мені від імені депутатів районної, від голови районної ради, від себе особисто привітати з величним днем, з двадцять п'ятою річницею створення Народного руху України. Я вірю, мабуть, так, як і ви, бо якщо б ви не вірили, ви б не прийшли сюди, що Україна відродиться. Я вірю, що Україна буде єдиною.
Відтак, з нагоди ювілею відповідними грамотами нагороджено відданих рухівців, які присвятили життя цій політичній силі. Також усі присутні стоячи виконували улюблену пісню В'ячеслава Чорновола «Червона калина». В свою чергу, колишній голова міськрайонної організації Народного руху України на Калущині Петро Цюпа висловив переконання, що рух ще проявить себе у майбутньому, і закликав усіх рухівців зробити все для того, щоб Україна залишилась єдиною і неподільною. Член Народного руху України з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Петро Почтар розчарований, що у залі зібралось так мало людей, зазначивши, що тільки справжні патріоти зібрались на заході.
Я так дивлюся в зал, мало хто є ще з тих наших перших днів. Ви розумієте, серце обливається кров'ю. Коли бачу самі старики, ну де ж наша молодь? Може, і наші вина, наші вина, розумієте, що ми, ну але то всіх не можна так рівнати. Одні пішли в одну партію, другі пішли в другу партію, треті ні в що пішли і повірили в щось, чи в гроші, чи в бізнес. Але ті патріоти, які були з перших днів, вони є тут.
Також на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола і всіх борців за волю України.